Хто то, хлопче, був Тарас?
Це поет роздольних мас, це співець і наш кобзар, це чимав любові жар.
Що такого він зробив?
Україну полюбила, пішов в кайдани, щоб терпіти муки рани.
Що за це йому дамо?
Серці маленьких все тепло, ум розважений, пильні руки, що так прагнуть до науки і до праці для народу, це найкраща нагорода.
Це найкраща нагорода.
На липову сухою туляю лізлюзою, лілюзою ляною, червоною кальоною.
Не поберегли лиє, явори корінь миє, пішов старик, похилився, мов кужак зажурився.
Калина з ялина та мишкева лозина, мов дівчаточок із гаю, походжаючи і співає.